Виконуємо номер 992 із підручника Алгебра 7 та номер 42.20 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть значення аргументу, для якого завдання першої функції y дорівнює 4 помножити на х набуває значення мінус 8, 0 і 12. Друге, функція y дорівнює 3 відняти добуток 2 і х набуває значення мінус 1, 3 і 17. Приступаємо до виконання. Завдання перше. У нас функція y дорівнює 4х і значення функції у нас мінус 8, потрібно знайти значення аргументу. Складаємо рівняння, підставимо замість y число мінус 8 і поміняємо наші частинки місцями для зручності. Це буде 4х дорівнює мінус 8. І тепер поділимо на 4. Отримаємо мінус 2. Отже, висновок: при х дорівнює мінус 2 функція набуває значення мінус 8. Тепер функція залишається без змін, але уже у нас значення тепер функції 0. Потрібно знайти значення аргументу. Складаємо знову рівняння, підставляємо замість y 0, буде 4х дорівнює 0. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один з множників дорівнює 0. Цей множник х 4 0 дорівнювати не може. Робимо висновок. При х дорівнює 0 функція набуває значення 0. І ще одне значення функції – це у нас 12. Підставляємо замість y 12. Поділимо на 4 і знайдемо відповідні значення х. Х дорівнює у нас 3. І записуємо. При х дорівнює 3 функція набуває значення 12. І переходимо до другого завдання.
Тепер у нас функція y дорівнює 3 відняти 2х, і перше значення, яке набуває, це мінус 1. Підставимо замість y мінус 1 і розв'яжемо утворене рівняння. Переносимо 3 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус 2х дорівнює мінус 4. Тепер поділимо на мінус 2. Отримаємо 2. Отже, робимо висновок. При х дорівнює 2 функція набуває значення мінус 1. Знову ж функція залишається без змін, але значення тепер функції 3. Знову складаємо рівняння. 3 відняти 2х дорівнює 3. Переносимо 3 в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо в правій частині 0. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один з множників дорівнює 0. Тому х дорівнює 0. І робимо висновок. При х дорівнює 0 функція набуває значення 3. І останнє у нас функція не міняється, а значення функції тепер 17. Утворюємо рівняння 3 відняти 2х дорівнює 17. Переносимо 3 у праву частину, змінивши знак на протилежний, буде 14 і поділимо на мінус 2. Отримаємо х дорівнює мінус 7. І робимо висновок. При х дорівнює мінус 7 функція набуває значення 17. Номер 992 із підручника Алгебра 7 та номер 42.20 із підручника Математика 7 виконано.